Подарунків багато не буває. Для дітей з інвалідністю в Полтаві в День Святого Миколая влаштували свято. Малечу та підлітків традиційно вітали перший заступник міського голови Валерій Пархоменко та депутат Полтавської міської ради Євген Дикань. У ролі помічників святого вони роздали усім пакунки із солодощами та мандаринками, а після цього для діток зробили частування.
Сьогодні Україна переживає війну. Звичайно, що це тягарем лежить і на психологічному стані, і коли ми говоримо про дітей, які потребують додаткової уваги, це також на них відображається. Тому робити радість нашим дітям – це, мабуть, основна задача, і творити добро для наших дітей – це от в цьому сенс життя.
Кожний рік ми вітаємо дітей і будемо це робити далі. Хочеться, щоб діти мали праздник, і для цього ми все це робимо. Тому і підприємці Полтавщини поставили ялинку з новими прикрасами в цьому році, щоб вона була гарна і щоб діти знали, що у нас в країні не тільки війна, і є якісь праздники.
Відзначати День Святого Миколая спільно стало гарною звичкою, говорить мама доньки з інвалідністю Олена Поливяна.
Кожного року нас підтримує Євген Дикань, Валерій Пархоменко. Робимо майстер-класи з піци. Сьогодні у нас було поїдання піци. Для наших дітей це дуже важливо. Вони люблять дуже ходити і соціалізуватися. Для них ці свята, ну, знаєте, як ковток повітря, коли вони сидять вдома, це можливість вийти. Вийти, відсвяткувати, бути разом.
Ну і на завершення усі зробили традиційне фото з Миколаєм під головною ялинкою міста.